Hello, guys! Рада вітати вас вдруге. Показую вам сьогодні наше нове помешкання, де ми зараз проживаємо. І на цей раз це вже не приватний будинок, а квартира. Ось, будь ласка, зверніть увагу на цей будинок. Відразу біля нього зараз ще триває якась така будівельна робота. Але сам будинок вже давно в експлуатації. Біля нього по сусідству теж декілька великих будинків. Ну що, йдемо в гості. Ось такий у нас класний хол. Тут поштомат, де можна забрати свої посилочки. Ну і ліфти, звичайно. Я сьогодні так одягнена по весняному. Піднімаємося на сьомий поверх. Так, щасливе число. Ну що, киці, ви готові? Зараз буде невеличка екскурсія по нашій новій квартирі. Let's go! Починаємо з коридору. В коридорі тут знаходиться пральна машинка і сушилка. З коридорчика ми потрапляємо в таку велику <laughs> вітальню, кухню і обідній стіл. Все в одному місці. Класна кухня, де є все необхідне: посудомийна машина, плита, мікрохвильова піч, кавова машина, холодильник, там невеличка кладовка, ось така обідня зона. Так, тут перша спальня. Тут живуть наші друзі, в них тут є гардероб і в них є ванна кімната. Ось така звичайна душова. Повертаємося в нашу вітальню. Зона відпочинку, диван, телевізор, робочий стіл, вигляд на сусідні будинки. Зараз тут відбуваються ремонтні роботи. Так, перший балкончик. Йдемо далі, йдемо тепер в частину квартири, де живемо ми. Тут класне таке цікаве дзеркало. Так, це наша спальня, велика шафа, теж є балкон, теж є таке дзеркало, яке я люблю. І тут є така невеличка робоча зона.
Все так мінімалістично. Порівняно з нашим будинком, тут набагато менше місця. Ось така ванна кімната у нас своя. Порівняно з тим будинком, де ми жили попередньо, ця квартира значно менших розмірів, але це і не будинок, в принципі. Але тут є все необхідне і ми всім задоволені. Ось така невеличка екскурсія. Дякую всім за увагу.